Чіпляється за м'яч капітан Оболоні Світлана Ткаченко. Подача з лівого флангу. Штрафний майданчик. Ух, який момент виникає.
Baby, can you pray, pray tonight?
Що, м'яч залітає м'яч за табло 1-0.
Baby, can you pray, pray for I?
Оболонь забиває.
Oh, baby, can you pray? 'Cause every time you make your time, it's only to the end.
Хороший момент Ізі пробиває непогано.
So pray tonight.
І м'яч залітає у ворота Оболоні.
So you won't know, no, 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 yeah.
Стає рахунок. Яка ситуація зараз проходити.
For every round that we had, I still and I do it. But I'll be ready every day. You know everything's alright.
Хороший момент може бути зараз в Оболоні.
Are you gonna pray? Are you gonna pray tonight?
Подача, простріл, удар! І рахунок стає 2-1. Вікторія Солодухіна.
Ірина Васильівна, вітаємо вас з перемогою. Сьогодні такий доволі непростий поєдинок. Рахунок 2-1. Прокоментуйте, будь ласка, гру.
Дякую за привітання. Гра була доволі така складна, тому що перший тайм дівчата вийшли, може, десь трошки не настроїлись і почали грати не в свою гру. І, може, навіть та Чернігів, вони нам продемонстрували, що вони теж вміють грати, вміють пресингувати. Вони пресингували фланги, щоб наші захисники крайні більш зразу робили помилки і на цьому ловити. Вже в другому таймі поговорили в першому, перерва, все, поговорили. Вирішили, щоб швидше м'яч котився, переміщались швидше. І тоді вже якось вона трошки перестроїлась, вони більш впевненіші вийшли на поле. І вже якось наша гра почалася, вже було більш цікаво. Отак.
Скажіть, ось наприкінці першого тайму це був пропущений м'яч, який трошки, мабуть, збив команду. Що ви сказали в перерві? Як ви налаштовували, якими словами команду вже на другий тайм?
Гарними словами такими, знаєте, позитивними, такими, <laughs> щоб вони вийшли, да, <laughs> то не можна казати, щоб вони вийшли. Побачила в їх очах якусь таку, знаєте, невпевненість в собі. І за цього треба було їх трошки якби так встряхнути і все, щоб вони вже почали якось бігати, відкриватися, брати більш на себе, більш грати як комбіновано через фланги, забігання робити, робити більшість на фланзі. Те, що ми і на тренуваннях робимо. А так, ну, вже другий тайм був покраще.
Сьогодні протягом матчу відбулася лише одна заміна, якщо правильно я не помиляюся, зі сторони вашої команди. Чому так? Тому що ось, наприклад, було видалення, здавалося, що доволі непросто. Чому лише одна заміна за всю гру?
Ну, тому що бачили ритм і темпи гри, і, може, десь тим дівчатам, які були на заміні, їм би не хватило Не хватило, може, якоїсь, не знаю навіть, як сказати, впевненості в собі, щоб війти в цю гру. Тому що я знаю, що це дуже тяжко. Якщо то от така гра йде, там, де 1-1, 2-1, і воно все тако на нервах, то воно дуже тяжко війти. Це має бути такий гравець, це психологія, який впевнений в собі, він виходить, він знає, що він робить. Є, знаєте, як гравці заміни. От реально є такі гравці заміни, які виходять і роблять гру. Ну, я рахую, що наша заміна спрацювала, тому що ми в центрі зразу успокоїлися, зразу почали впевненіше грати, вже розводити фланги, ну, тобто ми вгадали. Так.
Загалом скажіть, чи задоволені ви взагалі сьогодні командою, тому що суперник сьогодні, чесно кажучи, був сильніше, аніж минулого тижня. І от взагалі дайте оцінку команді сьогодні.
По 12-бальній системі чи по...
Давайте по 10-бальній.
<laughs> Я 10-бальній, ну я рахую, що вони зіграли на 7. Така трієчка, трієчка плюс 3.
Можна було краще, не?
Да, можна було краще. Ну, я ж кажу, бо це у нас дуже багато молодих гравців, які грають, це їх другий матч. І за цього щось там казати, що вони будуть зараз нас тут грати в такі схеми різні, ні, такого не може бути. Вони мають пройти, ну як, свою як впевненість заробити за рахунок матчів, от і все.
Добре, дякуємо вам.
Да, дякую.
Ще раз вас з перемогою і бажаємо успіху в майбутньому.
Дякую. Дякую.